Пригоди Марка.
Привіт, друзі! А ви бачили коли-небудь, як будують будинок? Ви це, напевно, всі бачили. А чи бачили ви, як цей будинок руйнується? Та ще й без допомоги техніки? Неможливо? Та ще й як можливо?
Мені потрібно піти помолитись. Господь, ти обіцяв, що ми завоюємо цю землю, і я вірю тобі. Але як це зробити? Хто там? Наш ти чи з неприятелів наших?
Я вождь війська Господнього.
Що пан мій скаже своєму рабу?
Зніми своє взуття, бо місце, на якому ти стоїш, святе. А Господь віддає в руку твою Єрихон і царя цього міста, і людей, які знаходяться в ньому.
Але що мені робити?
Зараз я тобі все розкажу.
Слухайте, народ ізраїльський.
Маємо щодня ходити навколо Єрихону.
А священники попереду з трубами.
А позаду з ковчегом.
А за ними я.
Ні, я.
Та не сваріться, позаду ми всі йдемо.
А на сьомий день потрібно 7 разів обійти Єрихон.
І нехай мовчить кожен, аж поки не почуєте сигналу. Тоді кожен має крикнути якомога сильніше.
Що це вони роблять?
Цікаво, що вона задумала? Сьогодні маємо 7 разів обійти Єрихон.
Кричимо якомога сильніше!
Раав, Раав, як ви?
Я і вся моя родина в порядку.
Слава Богу!
Слава Богу Ізраїльському!
Ось так міцні мури Єрихону не змогли встояти від крику. А хіба це від крику вони не встояли? Велич і сила Господа зламала міцну фортецю, а заодно додала віри ізраїльтянам, що з Господом все у них вийде.